Подожди, не поняв. Свет. Щось не поняв. Де? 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 Капусняк. Де? А, бачу. Всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні в нас сімейний рецепт, знаєте, такий родинний затишок. Я з Світланкою. Ми знімаємо капусняк. Капусняк по рецепту моєї матері. Тому заварюйте чайок, мажте бутербродики, і ми починаємо! Рецепт з нюансами. Далі побачите. По продуктам тут все, в принципі, просто. Ну, два види капусти. Отаке м'яско, це свинина, з жирком таке, знаєте, пшоно, картопелька, цибулька, морква, пару там помідорчиків, пару перчиків, сіль, перець, лаврушка, ну і соус гострий. Спалюємо казан, розпочинаємо рецепт. Історія така. Світланка сидить тут, знімає мене і каже, некрасиво, бо видно, забор ще від сусідів не зробили. До речі, скоро будемо робити. Ну, не скоро, а завтра. І вона каже, не видно. Я говорю, Світлана, перейди на ту сторону і звідти мене зніми. Ти должна бігати біля мене, а не стояти на місці і камерою. Там оттуда, оттуда підбігла. М'яско у нас свинина отака, вона ще морожена була. Я її порізав на кусочки. Розпалили багаття і додаємо її в казанчик. Це перше, що ми робимо. Далі будемо розпалювати мангал і робити засмажку. Так і знав, що ляпне. Опа.
Будеш що? Стирати.
Добре. Тепер робимо засмажку до нашого капусняка. Так, що ми робимо? Цибульку ріжемо кубиком. Потім морковку трем на тертушку. Така тертушка, я не знаю, маленька. Можна на крупнішу. Це буде довго. Чим це буде отак виглядати.
Любиш.
Да. Потім помідорки теж на тертушку. І перчик також на тертушку. Будемо тушкувати на пательні. Згадав пару таких цікавих фактів про капусняк. Капусняк взагалі це, ну, вважається стравою селян. Ще з часів Київської Русі, тобто робили капусняк. І капусняк це не борщ. Хоч тут йде капуста, але тут немає буряка. І смак зовсім інший. Хто, можливо, не куштував капусняк, а я знаю таку одну людину, це Микола з канала «Їжа на вогні». Він каже, я капусняк ніколи не їв. Коль, спробуй, ну, блін, зовсім інший смак, дуже смачна страва, я не знаю, ну, смак не передать. Вроді все просто, ну, класний смак. Тому повтори. Капусняк також готують на весілля.
От на другий день готують великий казан капусняка. І він такий, знаєте, він трошки кисленький, такий, як похмільний суп. Да. <laughs> Ти включила?
Да.
Та самому смішно стало. Да, його роблять на весілля. Ну, це роблять таких в західних областях України. А ще на Чернігівщині, не знаю, як де, у нас <laughs> роблять його на поминки. Так, помідорки ми потерли, ну, знаєте, шкірки позалишали все, щоб шкірки не попали туди, саме м'якоть. І ще цікавий факт про капусняк. Так, на весіллі був, на поминках був. А також капусняк готують, Світланка, ти зараз будеш в шокі. На західних областях, також на західних областях, на Різдво. Тобто така страва, знаєте, це підкреслює те, що капусняк має велике значення для України, ну, для різних регіонів по-різному. Але це українська страва, така багата з історією, у кожного області там, бачите, свої має значення. Аби сьогодні не 8 березня, Світлана сама б терла на таку терку, дала мені таку терку мелку. <laughs> Світланка трохи стіснялася, не виключай. Два рази перед цим виключала. Світланка дуже стіснялася, що на 8 марта, на 8 березня ми готуємо капусняк. Як що люди подумають? По-перше, капусняк хотів давно приготувати, ще з зими. Уже у нас тепло, ну коли як не зараз. Це по-перше. По-друге, в нас сьогодні не тільки капусняк буде, а стейки з риби, з товстолобіка. <clears throat> Ну, ви побачите пізніше. А також м'ясо посмажимо. Тобто, ну, буде все нормально. Ну, а капусняк хай буде капусняк.
На другий день.
Наваримо, на другий день буде. Ну да. До речі, ще один нюанс дуже важливий. Дякую, що нагадала. Капусняк, так само, як і борщ, дуже смачний і стає кращим набагато на другий, третій день. Це як і борщ, знаєте, така страва приготував сьогодні. Сьогодні, можливо, там ми не будемо їсти, спробуємо там на камеру, да і все. А от завтра, післязавтра ми цілий казан наваримо, дивіться, і ми будемо їсти, і одні батьки, другі батьки. Та ну ви що, чудова страва. Тому, дівчатка, з 8 березня вам кохання, щоб частіше посміхалися. Все. Поки розогрівається наша сковорідка, глянемо, що тут у нас. Ще не закипіло. Капусняк ми робимо на м'ясному бульйоні, а також можна робити його на грибному, на якому? На рибному можна робити, або просто для вегетаріанців без бульйона сам капусняк зробити. Тому, в принципі, вибір є для всіх. Отак додаємо олійку і нашу суміш. Ми тут все змішали. І помідори, і перчики, і моркву. О, все нормально, розогрілося.
Прийшов час зібрати пінку, а також ми додали в нашу підсмажку водички. Ну, бульйона додали з казана. І сюди ж руна соусу. Ложки 3 столових. Зараз помішаємо. Ось таке виходить. Підсмажка виглядає отак. Ми додавали бульйон, скільки свят раз? Може 5, да? Ну, додавали бульйон, википав, додавали, википав, додавали. Тобто воно вже все розійшлося, отака маса. Бачите? Тьоща мені приказала: не додавай холодну воду сюди вже, тільки кипяток. Не знаю чому, тільки кипячену воду. Ну, будемо слухати тьощу. Не виключай раніше <laughs> часу. Знаєте чого? Бо сьогодні 8 березня. Ну, раз в году можна ж її послухати чи ні?
І ти по кипяток?
Да, кстати, шостий раз додаємо сюди, бо википає. О, сусіди, чуєте, на запах ідуть. Сусіди. Можеш не вставати, тут, в принципі, показувати нічого. Картопельку ми нарізаємо. Опа.
Напополам?
Да. Пам'ятаєте, я казав про секрет, про там приготування, як готує мене мама, як вона мені передала цей рецепт. Картошку напополам здоровими такими, ну, наполовину. Ми їх закидуємо. А чому так робимо? Потім ми її будемо товкти. Ну да, я кажу мамі, зачем? Вона каже, ну воно набуває потім об'єму, знаєте, такий, блін, капусняк він такий буде.
Навар.
Наваристий, він такий, знаєте, об'ємний буде, не рідкий, він такий тягученький. Ну, хто їв капусняк, той знає. А можливо, ви по-іншому готуєте, то у нас в сім'ї так готують. Два види капусти, картошку напополам і товкачечкою такою. Жизнь бачила, бачите, потовчимо. А, пшоно, пшоно, пшоно. Тут у нас пшона пів стаканчика. Ми його промили пшоно. Пшоно обов'язково промили. Додаємо в казан нашу картопельку. Отак, опа. Від себе солимо на цьому етапі. А також додаємо лаврушку. У нас 3 штучки. Про лаврушку. Не знаю, навіщо її додають. Кажуть, що воно там смак змінює. Додавати лаврушку — це як давати поради людям, які не просять. От я не прошу поради, а мені завжди дають. Який в нас бульйон вийшов. Жирненький. От зараз я помішаю. Отакий, бачите ж? Покажи, який сьогодні день.
Дівчата, все для вас. І небо навіть. Так, пшоно ми декілька разів промили. Ух ти, полетіло. Зачем ми це зробили? Щоб не відчувалося гіркоти життя. Щоб життя у вас завжди було таке, знаєте, солодке, приємне, а не гірке. Тому пшоно обов'язково промивайте декілька разів, 2-3 рази це точно. Поки капусняк кипів, ну, хвилин, напевно, 20-30 Світланка ходила на дідовій машині, виїжджала з гаража задом, вперед здавала. В общем, хоче нову щось там машину, так вона пробує як на другой, в такому плані. Да, різні варіанти. Вона в мене молодець, ще там щось машину попротирала. Говорю, давай я, вона каже, ні, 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 ні. Ну, що сказати, умниця. Отака картошечка. Достаємо її.
Пахне.
Це порада від мами. Привіт тобі. Отак картошку доставати. І каже, не до кінця, а отак просто придавлюй. Отак. Не повністю перебивати, а отак. Попридавлювати. Да. О,
Готово.
Світланка поработала. Відправляємо назад в казан. Опа. Картопельку. А також на цьому етапі. О, дід з воздушки стріляє. Чутно було, мабуть. Тепер додаємо капусточку. У нас відсотків 70 кислої, квашеної і 30, да, свіжої. Свіжу додаємо. А також кисло. Чому я хотів приготувати капусняк взимку? Зараз опять буде стріляти. Тому що капуста, ну, багата на вітаміни С. О. А тепер ще й засмажку. Також сюди. І капусняку потрібно зараз упріти. Ну, це слово моєї матері, вона каже упріти. Що це має на увазі? На маленькому вогні, ну, довгенько так покипіть. Таки зробити ефект печі.
Ну що, наш капусняк упрівав десь годину, напевно, упрівав. А ну що ж тут є? Та ти що? Гляньте на колір. Оце красота. Чесно сказати, ну, дуже шикарно виглядає. Отак. Клас. Іменно то, що треба. Бачите, є фракції картошки, але вона ж розтовчена. Бомба. Отакий капусняк готують моїй сім'ї. Клас. Капусняк – це національна страва українська, яку навіть готували козаки. Ну, козаки по-своєму робили, вони брали сало, затирали, зарубували і сюди робили, так як в борщ ми робимо. Отак виглядає чудово наш капуснячок. Бачите? Диви, диви, диви. Бджола.
На рибу?
Ну да. Ми тут другий рецепт знімаємо. У нас рибка. Бджола прилетіла до нас. Отак во. Так, що ми на запах? Це, ну, це взагалі, це пісня. Не капусняк, а пісня. Подожди, не поняв. Свет. Щось не поняв. Де? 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 Капусняк? Де? А, бачу. Ну, жінка знає. Так. Ваше здоров'я. Блін, клас. Дуже смачно. Знаєш, що не вистачає? Сметанки. Так дуже смачний. Дуже, дуже смачний капусняк. Дома зараз будемо куштувати, їсти. В общем, додамо сметанки. У нас
Завтра буду.
Ну, може, завтра, да. У нас зараз другий рецепт, а потім вне камери, бо вже второй рецепт так собі дається. Зробимо ще м'ясо якесь там посмажимо. В общем, цілий день я біля пліти. Ну, жіночий день, так сказати. Що хотів ще сказати? Да що казати? Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Валерій, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі!